Соняшничок Мічиган, посіяний на основних масивах. Добриво у нас тут звичайний литовський амофос. Дуже якісне добриво. Заказували на фірмі, привезли нам його в господарство. Воно не дешеве, але я вам скажу, що бункер, звичайно, покаже ефективність даного добрива. Мені воно подобається. Соняшник рівненький, гарненький, листя широченьке, прекрасно. Ще спрацювати по ньому фунгіцидом. Так як оприскувачем ми не зайдемо, то будемо наймати квадрокоптер. Я думаю, що діло буде. Ножка товстенька, чистота міжрядді дотримана. Працювали гербіцидом Сантал, альфовський гербіцид китайський. Але непогано він спрацював. Довго, правда, дуже повільно так він убивав бур'ян. Ми навіть зробили і прополочку між рядки для того, щоб трошки соняшник підшевелить. Ну, я вам скажу, що результатом задоволений. До речі, по хворобах поки що проблем тут я не бачу. Все-таки Амістар Голд тримає. Що ще треба? Нормальний, нормальний. От такий соняшник наш.